За ці майже 50 років існування рольових ігор було створено чималу кількість систем, і кожна з них зосереджувалася на різних деталях ігрового процесу чи жанру. Одні пропонують сфокусуватися на боротьбі з чудовиськами, інші дозволяють з головою зануритися в інтриги та політичні процеси. Деякі просто пропонують насолодитися всіма труднощами виживання у постапокаліптичній пустці. В більшості цих ігор подорож є необов'язковим елементом. Проте в цій системі вона є основою ігрового процесу. Ласкаво просимо до електричного штату. Вітаю! Я RatyborGM. Сьогодні в нас на огляді система The Electric State від видавництва Free League. Якщо ви хочете побачити від мене огляд ще якоїсь системи цього видавництва, пишіть в коментарях слова «Хочу лігу» та назву системи. За виключенням Tales from the Loop. Її локалізацією вже займається Geekach, тож давайте дочекаємося її офіційного виходу. Якщо хочете не пропускати мої наступні відео, обов'язково тисніть підписку і бийте в дзвін. Пам'ятайте, будь ласка, про підтримку наших воїнів, адже саме за умови єдності ми зможемо побороти наших ворогів. Під відео ви, як завжди, знайдете посилання на фонд чи банку. Запрошую вас скористатися ним, щоб наблизити нашу перемогу. Історія цієї ролівки починається у 2018 році, коли арт-дизайнер Simon Stålenhag опублікував свій комікс «Електричний штат». А так як автор на той момент вже співпрацював з видавництвом НРІ Free League, яка створила за мотивами його артбуків рольову гру Tales from the Loop, компанія швидко відреагувала і взялася за розробку рольової гри за новим всесвітом. Система вийшла у 2024 році. Події гри відбуваються в альтернативному сеттингу 90-х років ХХ століття у Пацифіці, країні, яка колись була штатом Каліфорнія. Центр західної демократії в 70-х роках поглинула громадянська війна, що призвело до розділу Америки на декілька незалежних держав. Війна стала поштовхом до технологічного прогресу. Розвиток нейропростору призвів до активного використання дронів, які керувалися пілотами з неймовірно великих відстаней. А після побудови нейронних веж у цивільних також з'явилася можливість занурення у нейропростори. Хімічна складова, на якій працюють шоломи, стимулюючи сегменти мозку, відповідальні за задоволення, почала викликати залежність. І хоч війна залишилася давно позаду, проте проблеми безробіття, бідності і захворювань почали активніше впливати на соціум. В пошуках сенсу життя за таких умов люди почали шукати собі нову релігію і знайшли її у технологіях. Останніми роками поширюються чутки про величезних конструктів, зібраних з різних деталей, які крокують пусткою, немов під владою самих нейропросторів. Пустошними дорогами новоутвореної держави Пацифіка і доведеться подорожувати вашим мандрівникам. Створення персонажів, яких тут називають мандрівниками, просте і займає небагато часу. Першим кроком є вибір одного з 10 архетипів. Кожен з них має пресети талантів, мрій, недоліків, а також особистих предметів. Але про це трохи пізніше. Розподілення пунктів поміж атрибутів доволі просте. Необхідно кинути 4 кістки К6 і розподілити їх результати поміж 4 атрибутів. Основний атрибут вписаний в архетипі, його значення повинно бути максимальним. Ну або просто розподіліть 16 пунктів поміж атрибутів, як вам заманеться, не виходячи за рамки мінімальних та максимальних значень. Дуже важливим є створення унікальних персонажів. Тож в групі з 4 мандрівників дуже бажано мати персонажів з унікальними архетипами та унікальними основними атрибутами. Після цього визначаються показники здоров'я та надії, числові значення фізичного та ментального станів. Гравцю пропонується обрати один з доступних талантів. Зверніть увагу, що його та ще декілька показників можна обрати як самостійно, так і спробувати отримати результати через накидування кісток. В архетипах пропонується по 3 варіанти кожного з них. До речі, якщо сума значень для розподілу атрибутів 15 чи менше, можна взяти 2 таланти за ціною одного. Лишається тільки визначити кількість наявних грошей, улюблену пісню, інші наративні деталі персонажів і мандрівники готові. Проте не готові до подорожі. Притому статки персонажів напряму залежать від архетипа. Так, пілот дрона починатиме з порожніми кишенями, а артист матиме непогану фінансову подушку. Для подорожі необхідно буде визначити особисті цілі, що штовхатимуть мандрівників на дорогу пригод, загрози та ставлення до друзів подорожніх. Також персонажам видається один на всіх транспорт з половиною баку і 3 спільні речі, які будуть лежати у багажнику. От тепер можна рушати у подорож. Таланти, яких в системі 46, здебільшого збільшують пул кісток для деяких перевірок. Декілька збільшують показники здоров'я, а один навіть дозволяє краще опиратися впливу нейрошоломів. Проте гра не обмежує вашу фантазію, і за потреби ви можете обговорити з оповідачем створення унікального таланту. Основою пригод в цій системі є подорож. Стандартна, з пункту А до пункту Б з декількома зупинками на маршруті. Вони, в свою чергу, слугують інструментом до випробувань для подорожніх, просування до своєї мрії і майданчиком для боротьби з загрозами. Гра працює на спрощеній версії механіки систем Year Zero Engine. Для перевірок необхідно кидати кількість кісток К6, яка дорівнює значенню атрибута. Якщо хоча б на одній кістці є найвище значення, перевірка вважається успішною. В разі необхідності отримати більшу кількість успіхів, система підтримує механіку перекиду. Проте, коли на кістках атрибуту випадає одиниця, або сумний смайлик на офіційних кістках, надія персонажа поступово зменшується. Для збільшення пулу кісток є кілька шляхів. Одним з них, як було сказано раніше, є талант. Другим – використання предмета. Проте для цього бажано мати кістки іншого кольору, адже на них одиниця, а на офіційних кістках вибух. Шкодить не надії, а цілісності предмета. Третім є можливість допомоги. За кожного помічника можна отримати по одній кістці атрибута. Хоча можливість допомоги залежить виключно від рішення ГМа. Якщо доводиться виконувати кидок протистояння, переможцем в ньому виходить персонаж з більшою кількістю успіхів. Якщо ж кидок протистояння виконується подорожніми один проти одного, значення ставлення перетворюється на бонусні кістки. Бойова система в електричному штаті наративна. Персонажі ходять групами, які беруть участь в сутичці. Першою ходить група, що ініціювала бійку. Та коли ініціатор не визначений, виконується кидок кістки К6 і додається до значення віц. В кого значення більше, той і починає бійку. Кожен її учасник може виконати впродовж свого ходу дві дії – основну і переміщення. Якщо в списку основних дій бажаної немає, обидві дії можна витратити на переміщення. Та порядок дій є чітко визначеним, а отже, переміщення обов'язково повинно передувати основній дії. Відстань варіюється 5 дистанціями. Перехід з однієї до іншої виконується за одне переміщення. Також персонаж може виконати реакцію, але ціною всього наступного ходу. Під час рукопашного бою в жертви нападника є два варіанти дій. Він може стояти як скеля, отримуючи урон, що дорівнюватиме кількості успіхів плюс значенню зброї, або виконати реакцію, щоб відбиватися. За таких умов пошкодження отримує персонаж з найменшою кількістю успіхів. А якщо результат рівні, всі удари не досягають своїх цілей. Вогнепальна зброя на найближчій дистанції може використовуватися виключно як ударна зброя. Для дальньої атаки необхідна мінімум коротка дистанція. Для жертви такої атаки теж є два варіанти дій, проте у відповідь не постріляти. Тут або приймаєш кулі, або ховаєшся. Ще однією важливою відмінністю між двома типами захисту є кількість перевірок. В рукопашному бою кожна атака вимагає витрачати свою наступну дію. І цей ефект збільшується з кожною реакцією. В той же час в перестрілці одне ухиляння буде вважатися як постійне уникнення шкоди.
І всі подальші перевірки в цьому раунді не будуть з'їдати наступних ходів. Захист укриттів і бронежилетів в цій системі виступає пулом кісток для перевірки поглинання пошкодження. Успіх на кожній з кісток буде зменшувати пошкодження на одиницю. Також унікальною рисою цього всесвіту є нейропростір. Кожен персонаж починає пригоду з одним з шоломів і може його вільно використовувати для занурення в мережу. Кожен шолом має власні атрибути, які можуть виступати бонусами до перевірок. Проте ці атрибути можуть і знижуватися за умов провальних перекидів. Щойно хоча б один з атрибутів шолому сягне нуля, обладнання відновленню не підлягає. Та все ж більшою небезпекою мандрівника є не поламаний шолом, а значення блаженства. Ви ж пам'ятаєте, що шоломи заправляються рідиною, що викликає залежність, так? Воно набирається впродовж подорожей нейропростором. Провальні перевірки можуть збільшити його значення. Щойно це значення досягає або перевищує значення надії, персонаж, загублений в електричному штаті, не може самостійно відключитися і поступово помирає від голоду та спраги. Лише відпочинок від нейропростору впродовж цілого дня дозволяє зменшити рівень блаженства кидком кістки. Проте, якщо на кістці випаде одиниця, цей пункт стає постійним. Давайте торкнемося змісту і легкості прочитання. Розділи упорядковані в зручному порядку. Перші два знайомлять поверхнево з системою та всесвітом, представляючи коротку і зрозумілу вижимку фактів про стан країни, нейропростору, дронів і корпорацію, яка стоїть в голові всього. Третій розділ допомагає гравцям створити власного мандрівника. Алгоритм дії цього процесу дуже простий і заплутатися в ньому нереально. В четвертому розділі ви знайдете всю основу механік, перевірок, бою, відновлення здоров'я, відвідування нейропростору, а також наслідки використання дронів та керування автомобілем. П'ятий і шостий розділи слугують інструментарієм оповідача для створення цікавих подорожей з різноманітними зупинками, можливими загрозами, а також лічильником подій, що буде просувати сюжет далі. В сьомому розділі можна знайти самодостатній шаблон пригоди, до якої входить пункт призначення, основна загроза, три зупинки, декілька сцен, а також приклади особистих цілей та загроз для всіх існуючих архетипів. До того ж, шаблон без проблем можна використовувати для створення своєї унікальної незабутньої подорожі. Останній розділ. Ага, спіймалися. Пригода була не останнім розділом. Познайомить з правилами створення соло-пригоди. Цей розділ, щиро кажучи, приємно здивував, адже здебільшого правила для соло-гри видавництво Free League продає окремо. Весь текст написаний зрозуміло і приємно, читається легко. Немає потреби стрибати по всій книжці в пошуках тієї чи іншої інформації для уточнення. Ну а дизайн? Тут взагалі нема про що казати. Simon Stålenhag – дуже талановитий арт-дизайнер, який підкорює серця стилістикою альтернативних всесвітів кінця ХХ століття.
Щодо сторонніх матеріалів, як я раніше вже казав, електронний штат – це першочергово комікс про дівчину, яка подорожує з дроном в пошуках свого брата. А на момент виходу цього огляду на Netflix вже вийшла екранізація від творців «Месників» з Крісом Претом та Міллі Бобі Браун. Ну що, підсумуємо? Цікавий дистопічний всесвіт альтернативних 90-х, просте створення персонажа, легка для розуміння і запам'ятовування механіка. Це ще одна чудова гра в скарбничку зручних систем для початківців. Якщо, звичайно, естетика Пацифіки їм прийде до душі. Від себе дуже раджу її спробувати. А що ви думаєте про цю систему? Чи цікаві всесвіти з таким сеттингом? А може, вже й досвід гри в цю систему є? Розкажіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво дізнатися ваші враження. Ну і поширюйте це відео людям, яким хочеться запропонувати якомога простіший досвід занурення в це хобі, чи ГМу, в якого ви хотіли б заграти свою першу пригоду. Цікавих вам подорожей та захопливих пригод на безкраїх просторах Пацифіки. З вами був RatyborGM. До зустрічі! За виключенням Tales from... Для події гри відбуваються в альтернатив...